Україна веде активні перемовини з західними партнерами, щоб отримати більше далекобійної зброї, а головне – дозвіл бити вглиб Росії. На вашу думку, чи погодяться на це наші союзники та як це може змінити ситуацію на фронті?
Дуже жалко, що воно заборонене. А якби дозволили в двадцять другому році, то, може б, цієї війни вже і не було б далі, після двадцять другого року. Тоді, коли вона потрібна була, якби все це дали, то я думаю, що, може, двадцять третього, двадцять четвертого року вже не було б.
Я думаю, что что-то мы бы валили бы по ихним базам, по ихним бы расположениям войск там и прочее.
Я думаю, що що-то ми б валили по їхніх базах, по їхніх розташуваннях, військ там та іншого. Що ж вони по нас шмаляють тільки?
Что же они по нам шмалят только? Ну, я думаю, что надо, чтобы разрешили.
Ну, я думаю, що треба, щоб дозволили. Треба довбити їх у Владивостоці, якщо туди дістанемо.
Надо долбить их и во Владивостоке, <laughs> если туда достанем.
Думаю, що так. Ну, може би, вони припинили нас е, тероризувати.
Нет, ничего не поменяло. Это привело бы к ядерному, к ядерной войне.
Ні, нічого не змінило б. Це призвело б до ядерної війни. І Путін не жартує.
И Путин не шутит.
Якщо вважати, що він жартує і він говорить це.
Если считать, что он шутит, и он говорит, что красные линии, красные линии, они уже давно стали черными, эти красные линии.
Червоні лінії, червоні лінії, вони вже давно стали чорними, ці червоні лінії. Але коли-небудь планку перейдуть.
Но когда-нибудь планка перегнет, и мало не покажется никому.
І мало не здасться нікому, я так вважаю.
Я так считаю.
Значит, если бить по территории эр эф дальнобойными ракетами, тогда мы должны объявлять войну.
Значить, якщо бити по території Р Ф далекобійними ракетами, тоді ми повинні оголошувати війну.
Официально. Мы объявляем войну Российской Федерации, и тогда вплоть до ядерного оружия.
Офіційно ми оголошуємо війну Російській Федерації і тоді аж до ядерної зброї. Це буде справедливо, це буде правильно.
Это будет справедливо, это будет правильно.